На що я пішла в медичний і чи варто туди йти? Всі мені казали, що це дуже важко. Що я після одного семестра зберу валізи і поїду додому. А я в це вірила. Але все одно пішла, на щастя, мама мене вмовила не здаватися. Я дуже-дуже їй вдячна, бо інакше була б трагедія. Не могла визначитись із професією. Буквально в середині одинадцятого класу я ще не знала, ким я хочу бути. А вже потрібно щось обирати, бо буквально через півроку школу закінчую. І в якийсь момент, просто от якраз в середині одинадцятого класу, я сиділа собі, чи там гуляла, слухала аудіокнижку, і до мене прийшло таке усвідомлення, що я хочу допомагати людям, робити їхнє життя кращим. Я сама проходила, ну, такий не дуже легкий період в житті, а, і теж була людина, яка мені в цьому дуже допомогла. Я зрозуміла, що, блін, я можу змінювати життя людини краще. І мені одразу, одразу я подумала про те, щоб стати лікарем. Це дуже-дуже допомагає людям. От ти змінюєш їхнє життя, їм стає краще. І це така дуже світла професія. Я просто хочу, щоб всім було добре. Да, я, в мене багато емпатії. Але я не шкодую. Я дуже боялася перед тим, як іти в медичний. Я дуже переживала, бо <laughs> мене так позалякували. Я думала, що я не справлюся, але я справилася, принаймні перший курс я склала. Подивимось, що буде далі. Я думаю, далі буде все добре. І не здавайтеся. Якщо ви хочете бути лікарем, будьте лікарем. А чи варто йти в медичний? Якщо ви хочете бути лікарем, то варто йти в медичний. І якщо це ваше бажання, не слухайте нікого. Вам будуть казати, що це складно, що це воно не треба, не слухати нікого. Якщо ви не хочете йти в медичний, то не йдіть в медичний. Якщо вам каже, батьки, не знаю, кажуть, ідіть в медичний, а ви не хочете, не йдіть, нам не треба. Але якщо ви хочете бути лікарем, і ви це розумієте, а вам батьки кажуть, типа, ти не справишся, ти не програміста, не слухайте їх. Не слухайте. Ідіть туди, куди ви хочете. Я медичний рекомендую, мені медичний подобається. Він не для всіх. А, до речі, для кого медичний не підійде, у мене є відео в профілі, так що приходьте і дивіться, чи вам підійде медичний. Да, до речі, приходьте до мене в профіль, у мене багато є корисної інфи. Про медичний, про навчання в медичному, про навчання взагалі дуже корисно.